23 серпня українці відзначають День Державного прапора України. Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Це символ вільної людини. У ньому український дух. У синім – небо батьківщини, його безкрайність та блакить. І вище нього Україну, хай пісня нації летить. У жовтім кольорі колосся, багатство нашої землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і в селі, нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, хай знає, під стягом українці йдуть.
Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилась у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер, вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів. Наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Через тугу і біль не забракне зусиль,
щоб вогнем і мечем їх на поталу.
Наші хлопці, як сталь, розіб'ють, мов кришталь,
ту ворожу орду, дай запалу. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, не спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.